Керівник координаційного гуманітарного штабу Одеської області Олексій Чорний разом зі співробітниками штабу та волонтерами завітали до місць проживання внутрішньо переміщених осіб. Першим відвідали дитячий центр «Щасливі долоньки», де мешкають переселенці.
Ми тут уже проживаємо, вже ну, скільки ж там, шість років. Зробили дитячий центр. Була потреба в ньому, коли люди приїхали сюди, заселилися, багато батьків працювало на двох і трьох роботах. І діткам не було чим займатися, потрібно було за ними доглядати, чимось їх, ось їх відволікати, адже багато дітей залишилось, вдома залишились їхні іграшки, їхнє життя. Тому своїми силами благодійний фонд нам «Дорога к дому» допомагав, проспонсірував. Ми відремонтували дитячий центр.
Тут перебуває сорок дві сім'ї, це дев'яносто людей, з них вісімнадцятеро дітей. Дорослі у вільну годину допомагають виробляти окопні свічки та плетуть сітки для фронту. У спілкуванні з керівником обласного гуманітарного штабу Олексієм Чорним очільниця дитячого закладу зауважила, що центр міг би прийняти більше людей, якби їм допомогли вирішити питання з лічильником електроенергії. Наступним став колективний центр у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі. Тут надають переселенцям усіляку підтримку щодо розміщення, харчування та медичної допомоги.
На території монастиря проживає близько двадцяти п'яти людей. дев'ятнадцять з них знаходиться у центрі, який функціонує для біженців. Двоє проживає у будинку милосердя, це літні люди, маломобільні, яким потрібен особливий догляд. Та ще одна сім'я проживає в монастирських корпусах з двома дітьми. Люди зовсім різні, є чоловіки, є жінки, є діти, які навчаються в школі. Всім намагаємося допомогти, всім раді.
В монастирі знайшли притулок сім'ї з дітьми, самотні люди похилого віку та інваліди, які вирвалися з пекла війни.
Є одна літня бабуся, яка добралася в дев'яносто два роки своїм ходом, різними потягами. Знайшли її на залізничному вокзалі. Вона три дні там ночувала, її обікрали, вона в куточку там спала, привезли її до нас волонтери. дев'яносто два роки, в Лисичанську, будинку вже нема. Сусіди сказали, що було пряме попадання, повертатися їй нікуди. Живе зараз у нас в будинку милосердя. Дуже велика подяка неї до нашої матушки Серафіми, що вона її взяла і що її тут доглядають.
У нас село розбите зовсім. Я...
Тільки згадувати. Наживала, наживала, яке в мене було хазяйство. Нема ніде нічого, село розбите все. Нема села. І роз- возвращатися мені туди нікуди.
Представники гуманітарного штабу на чолі зі своїм керівником Олексієм Чорним оглянули помешкання, де знаходяться переселенці, побували у підсобних приміщеннях та дізналися про те, що необхідно цьому колективному центру. Громадське об'єднання «Одеське товариство пенсіонерів» у перші два місяці війни, приймаючи переселенців, розраховувало лише на себе, каже голова правління громадської організації Костянтин Макаров.
Коли приїхали перші люди з Маріуполя, коли вони розказали, я кажу, ну давайте, давайте щось, щось будемо робити. І е, моя донька Марія, вона, ну, взяла ініціативу в свої руки, тому що ні фінансування, нічого, ну зовсім нічого не було. Все за рахунок волонтерів і за наш рахунок. Тобто все, що ми робили, це ми одну кімнату запустили людей і потім робили ремонт. І зараз у нас повноцінний центр. У нас є тридцять шість, сьогодні тридцять три. Ну, тобто у нас, у нас формат, він частково транзитний.
Поспілкувалися волонтери з вимушеними переселенцями, які тут перебувають. Даша з Миколаєва поділилася своїми відчуттями того, що відбувається у її житті.
А из дома я увидела самолет, ну когда это мы и шли. Он сказал, что это наши. Увидел ракету сразу на нашу сторону. Увидела знак, что там российский самолет, и мы начали убегать. Взрывы очень были большие, и танки там стреляли.
Такі подорожі колективними центрами Одеси та області дають можливість безпосередньо на місцях дізнатися про невідкладні потреби людей, які тут перебувають, та скласти перелік необхідної допомоги з подальшим зверненням до міжнародних організацій з метою отримання гуманітарної допомоги.
Ми готуємось до зимового сезону. Ми спочатку опитали колективні центри, розіслали їм електронну форму по з'ясуванню їх потреб. Но зараз ми вирішили, що поки ми на власні очі не побачимо, як це відбувається, цей процес, і не відвідуємо всі ті центри, де живуть люди, не познайомимося з їх представниками, не побачимо, які умови, то нам складно буде потім, коли ми будемо мати певні обмежені ресурси, розподілити їх з точки зору пріоритетності. Тому що потреби дуже великі. І, на жаль, організації міжнародні, які їх забезпечують, кажуть, що ви повинні розуміти, що все ми надати не зможемо. Тому для того, щоб розуміти, кому і що в першу чергу давати, в другу, в третю, ми вирішили об'їхати всі колективні центри, де живуть люди, і познайомитися з керівниками, побачити, як це відбувається.